Всім доброго дня! Як завжди, я щиро радий бачити вас на каналі. Сьогоднішній ролик особливий. Для мене це точно. Він трохи інший і не такий, як попередній. І зараз я розкажу чому. Сьогодні ми говоритимемо про ось це поле, на якому я стою. А точніше, не про саме поле, а про інформацію, яку воно нам дало за рахунок кропітливої роботи на протязі тривалого часу на ось цьому полі. Той, хто слідкував за моєю активністю на каналі, судячи з пейзажу, який знаходиться в мене за плечима, одразу здогадався, про що піде мова. І якщо у вас виникла думка, що мова піде про демо-посів кукурудзи, ви на 150% будете праві. Так, настала пора, ми зібрали демо-посів і отримали результати врожайності загальні і в переводі на базову вологість. І тому сьогодні ми будемо говорити про це. Як я й обіцяв, інформацією буду ділитися. Для тих, хто не знає, я коротко введу в курс справ. На цьому полі у нас був висіяний демо-посів кукурудзи 35 гібридів від 7 різних компаній. На протязі їхнього розвитку ми їх порівнювали за обраними нами параметрами. Холодостійкість, розподіл біомаси між наземною і підземною частинами, дефіцит цинку, діаметральність, висота закладки початка, формування мікроклімату всередині масиву, наскільки висока чи низька жаростійкість того чи іншого гібрида. І при кожному огляді ми визначалися із лідерами. І так було для кожного гібрида. Тобто, по суті, в нас є характеристика гібрида, як він розвивався від самого початку і до самого фіналу. Біологічна врожайність, коефіцієнт відношення густоти стояння рослин до кількості продуктивних початків. Все це на каналі є. Посилання я залишу, тому якщо ви не дивилися і вам цікаво, будь ласка, переходьте і переглядайте матеріал, я за це вам буду тільки вдячний.
Сьогодні ми говоритимемо про результати. Але так як гібридів 35, вмістити всі результати в один ролик не вдасться, тому що тоді ролик займе не одну годину. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про топ-5 гібридів, які зайняли перші 5 місць у врожайності в переводі на базову вологість. Але для тих, хто хоче побачити результати врожайності інших гібридів, які, наприклад, не війшли в топ-5, можете не перейматися, на протязі відео у вас на екрані з'явиться таблиця з результатами врожайності кожного гібрида і результатами вологості, при якій ми його збирали. Все ми збирали в один день, тому дані достовірні, як раніше, так і зараз. І тому почнемо, буде цікаво, не перемикайтеся. Для більшої зручності я перемістився в свій кабінет і зараз ми перейдемо безпосередньо до огляду результатів, які ми отримали при збиранні демо-поля. Повторюю, ми вибираємо топ-5 гібридів за врожайністю у переводі на базову вологість. В цю п'ятірку війшло 5 гібридів. Гібрид MAS 30M від компанії MAS Seeds, DKS 4590 від компанії DeKalb, Enermax, Primeo і Minerva від компанії Syngenta. Тепер визначаємось з тим, хто з них показав найкращий результат. І починаємо ми, звісно, з першого місця. Перше місце – це гібрид Primeo FAO 350, 360 точніше, компанія Syngenta. 80,1 центнера з гектара при вологості 19,6%. Друге місце належить гібриду ДКС 4590 від компанії DeKalb FAO 360. 77,1 центнера з гектара при вологості 17,1%. Третє місце належить гібриду Minerva, знову ж від компанії Syngenta FAO 390. Вона показала результат, точніше цей гібрид показав результат 74,4 центнера з гектара при вологості 24,4%. Тобто зерно було дуже вологе, відповідно, затрати на його сушку будуть в цьому році особливо чималі. Це варто також враховувати. Якщо виходити із таких ситуацій і таких затрат, то іноді сама висока врожайність вона не є пріоритетною. Потрібно вибирати золоту середину при виборі гібрида. Але повернемось до нашого списку. Це у нас третє місце. Четверте місце належить гібриду MAS 30M FAO 310 від компанії MAS Seeds. Він показав результат 73,4 центнера з гектара при вологості 17%.
І останнє п'яте місце належить гібриду Enermax FAO 310 від компанії Syngenta. Він показав результат врожайності в переводі на базову вологість 71,7 центнерів з гектара при вологості 16,5%. Зараз будемо рухатися в зворотньому напрямку від наших попередніх оглядів, тобто з моменту збирання до початку вегетації рослини, і будемо спостерігати, як ці гібриди розвивалися. Першим етапом нашого сьогоднішнього огляду з точки зору саме розвитку рослини це порівняння коефіцієнту повноцінних початків, які сформувалися на кожному гібриді, до густоти стояння. Пам'ятаємо, що чим ближче цей показник наближений до одиниці або більше одиниці, тим краще, тому що в такому випадку гібрид себе компенсував за рахунок закладки більшої кількості початків. Якщо цей коефіцієнт менше одиниці, відповідно, це поганий показник, тому що гібрид себе не компенсував, стоять рослини без сформованих на них повноцінних початків. Тепер починаємо поступово. МАС 30М. Ми бачимо густота стояння 49 тисяч, повноцінних початків 49 тисяч, коефіцієнт 1. Тобто можна сказати, що це золота середина. На кожній рослині по одному повноцінно сформованому початку. В початках кількість зерен невелика на фоні інших гібридів, лише 407 у середньому. І вага початка при, як я вже говорив, масі тисячі зерен 250 грам, ми брали середню величину, вага одного початка складає 102 грами, при цьому біологічна врожайність ми враховували буде 50 центнерів, а на виході ми бачимо 73,4 центнера. Тобто фактична врожайність була вищою, ніж ту, яку ми рахували біологічно за рахунок більшої маси тисячі зерен і плюс за рахунок частково також початків, які не пішли в категорію повноцінно сформованих, але все-таки рослина на них зерно сформувала. Наступний гібрид – це ДКС 4590. Бачимо 48 тисяч густота стояння, при тому, що початків лише 42 тисячі, тобто певна частина рослин стояли без повноцінно сформованих початків, тобто з початками неповноцінно сформованими. Від цього врожайність мала би просісти, і ми на виході бачимо показник біологічної врожайності лише 53 центнера. Але по факту на виході він займає друге місце 77,1 центнера з гектара. Показник дуже шикарний, друге місце в нашому топі, але при цьому всьому, що ми враховували, що коефіцієнт тут 0,88, тобто не дуже гарний показник, і біологічна врожайність також низька. Але пам'ятаємо, що цей показник маси 1250 грамів ми взяли для того, щоб всі гібриди знаходились в однакових умовах і дані були більш достовірні. Зазвичай виходить, що біологічна врожайність вища, ніж яку фактично показує та чи інша культура на полі. В нашому випадку виходить все навпаки. Наступний гібрид Enermax від компанії Syngenta. Бачимо знову ж таку ж саму ситуацію. 55 тисяч густоти стояння, 48 тисяч повноцінних початків, коефіцієнт 0,87. Знову ж не на користь гібрида. Але все одно бачимо, що показник біологічної врожайності в нього 53 центнера з гектара. При тому, хоч він і займає п'яте місце в нашому топі, фактична врожайність склала майже 72 центнера з гектара. Тобто 20 центнер різниці – це доволі таки суттєво. Наступний – це наш лідер Примео від компанії Syngenta. Ми бачимо, що 52 тисячі густота стояння рослин, при тому, що повноцінних початків лише 48 тисяч. Коефіцієнт наближений до золотої середини, тобто 0,92, велика кількість зерен у початку, аж 570 усереднений показник, і вага початка виходить на 143 грами. Від цього ми вийшли тоді при розрахунках на показник біологічної врожайності у 68 центнерів з гектара. Але фактично отримали 80,1 центнера з гектара. Знову ж таки, фактична врожайність виявилася вищою, ніж біологічна, яку ми рахували, за рахунок більшої маси тисячі зерен і зерна, яке було зібрано з неповноцінних початків також, тому що воно в ось цей залік фактичний, звісно ж, пішло. Але в цілому бачимо, що в цього гібрида близький до середини коефіцієнт, який показує відношення густоти стояння до кількості повноцінних початків, бачимо, що велика кількість зерен в початку, відповідно, маса початка кожного окремо також доволі пристойна. І останній гібрид із нашого топу по цьому показнику – це гібрид Мінерва від компанії Syngenta. Слідкуємо. 53 тисячі густота стояння, 55 тисяч повноцінних початків. Тобто кількість повноцінних початків вже вища, ніж густота стояння рослин, і це виводить нас на коефіцієнт 1,04. Тобто вже рослина себе в певній степені компенсувала. Кількість зернівок в кожному початку також непогана – 534. Це друге місце із нашого топ-5 гібридів за цим параметром. І це виводить нас на масу кожного початка 134 грами, і в підсумку маємо 73 центнера з гектара біологічної врожайності, а фактично зібрали 74,4. Тобто на цьому гібриді біологічна врожайність практично ідентична із фактичною. Тобто це означає те, що маса у 250 грамів тисячі, вона наближена до маси зернівок фактичної цього гібрида.
Тепер рухаємось далі і визначаємо дуже важливий, особливо в нашому регіоні, в регіонах із нестійким вологозабезпеченням, це відношення гібрида до спеки, тобто його жаростійкість. Ми, повторюю, проміряли температуру в тіні, це золотий стандарт на момент заміру в гібриді. Ми перевіряли температуру в самому гібриді, тобто наскільки рослина за рахунок транспірації формує мікроклімат, і перевіряли температуру безпосередньо над посівом, тобто щоб знати фактично, яка температура під сонцем. Що ми маємо з цього приводу? З цього приводу ми маємо, що перепад температур на гібриді MAS 30F від компанії MAS Seeds був негативний. Тобто це означає, що температура в масиві була більша, ніж температура в тіні. Це означає, що рослини знаходилися в стресі, відповідно, в мікроклімат всередині свого масиву вони. І взагалі, коли ми робили огляд поля на цей предмет, то ми чітко бачили, що інші гібриди, гібриди від компанії Syngenta, Rostagro і інших компаній, вони почували себе відносно непогано, тобто вони трималися довший період часу. Конкретно гібриди від компанії MAS Seeds з настанням спеки вони одразу починали страждати від цього, і це було явно помітно. Від цього маємо такий результат. Тобто цей гібрид недостатньо компенсував температуру і формував мікроклімат не так, як інші гібриди. Рухаємось далі. Гібрид ДКС 4590. Тут ми бачимо перепад температур 3,8 градуса. Це означає, що температура всередині масиву була на 3,8 градуса нижчою, ніж температура в тіні. Це чудово, це означає, що рослина почувала себе непогано і за рахунок транспірації вона формувала свій мікроклімат. Для нас це дуже цінний показник. І в цього гібрида цей показник самий високий 3,8 проти наступних гібридів 3,6, 3,4 і знову 3,6. Тобто з точки зору компенсації температури і формування мікроклімату в нашому топ-5 гібрид ДКС 4590 проявив себе найкраще. Далі переходимо до показника діаметральності. Пам'ятаємо, що ми діаметральність міряли двічі. Коли визначалися із дефіцитом цинку на гібридах, і тоді, коли визначалися з температурою. І за різницею діаметральності стебла ми розуміли, рослина почуває себе комфортно чи некомфортно. Якщо діаметральність збільшилась, значить рослині все комфортно, вона формує органічну матерію. Якщо діаметральність зменшилась, це означає, що їй не вистачає ресурсів для побудови органічних молекул, відповідно, вона використовує, тобто реутилізує запаси, які в ній вже є сформовані. Вона починає витягувати, збільшувати відстань між вузлами, за рахунок цього вона стає вищою, щоб сформувати початок, проходити свої фази органогенезу. Тепер слідкуємо за різницею.
Гібрид МАС 30М. Ми бачимо мінус 0,9. Це означає, що гібрид не почував себе комфортно в умовах вирощування, відповідно діаметральність його зменшилась за рахунок тих причин, які я зараз назвав. Гібрид ДКС 4590. Та ж сама ситуація, але трохи меншій степені виражена, мінус 0,5 см. Це знову ж таки говорить про те, що гібрид себе почував не дуже комфортно. Хоча при цьому він найкраще себе проявив з точки зору формування мікроклімату всередині масиву. Наступний гібрид – це гібрид Enermax від компанії Syngenta. Ми бачимо прибавку в 0,3 см. Прибавка не суттєва, але все одно це прибавка. Це вже говорить про те, що гібрид себе почував більш комфортно на фоні його суперників, які ми зараз розглядаємо. Наступний гібрид – це гібрид Премео, наш лідер, який всіх перебив по врожайності, але при цьому діаметральність стебла його зменшилась, хоч і не на велику величину, тобто 0,2 см. І останній гібрид – це гібрид Minerva FAO 390, знову ж таки компанія Syngenta. Ми бачимо, що тут також є невелика прибавка в діаметральності, лише 0,3 см. Знову ж таки, невелика, але все-таки це прибавка. Наступний наш предмет огляду – це був дефіцит цинку. Щоб не розтягувати сильно ролик, я не буду розповідати вам про всі нюанси, які говорилися раніше, я просто залишу посилання в описі на цей відеоматеріал, тобто на кожен огляд, який ми проводили на полі. Але коротко скажу, що дефіцит цинку може розказати нам не лише про те, що цинку не вистачає. Якщо гібриди знаходяться в рівних умовах, а дефіцит цинку проявляється по-різному, це означає, що гібриди по-різному закладають свій початок. І якщо дефіцит виявився в більш сильній мірі, це означає, що цинк потрібен, тому що закладається потужний початок. Тепер з цього приводу розбираємо наш топ-5. За дефіцитом цинку гібрид МАС 30М від компанії Maseeds. П'ятірка по п'ятибальній системі. Це означає, що дефіцит був проявлений дуже сильно і з цієї точки зору, тобто з нашої точки зору, це дуже добре. Гібрид ДКС 4590. Теж п'ятірка, дефіцит був проявлений доволі таки сильно. А от гібриди від компанії Syngenta, вони показали вже в цій степені трохи слабше. Наприклад, гібрид Enermax лише одиниця, тобто фактично дефіциту цинку на ньому не було видно взагалі на протязі вегетації. І спочатку я вважав, що це погано, такий гібрид не закладає потужний початок і відповідно великої врожайності від нього очікувати ми не можемо. Та сама ситуація із гібридом Премео від компанії Syngenta. Теж одиниця по п'ятибальній шкалі. Тобто цих два гібрида практично не проявили дефіцит цинку. І я повторюю, я думав, що в них не буде закладеного потужного початка. Але все одно ми бачимо, що вони заклали початки і непогані. Ось, наприклад, 110 грамів вага початка на гібриді Enermax і 143 грами на гібриді Primeo. В підсумку ми вийшли на шикарні результати врожайності, як для цього року. І дивимось на останній гібрид, це гібрид Minerva від компанії Syngenta. По 5-бальній шкалі 4 бали дефіцит цинку, також доволі сильно проявлений. І при цьому маємо фактичний показник врожайності 74,4 центнера з гектара. По загальному стану на момент збору інформації по дефіциту цинку. Загальний стан гібридів. МАС 30М відмінний, ДКС 4590 гарний, Enermax і Primeo незадовільний, і гібрид Minerva стан гарний. І переходимо до самого останнього на сьогодні, але самого першого на момент початку роботи з демопосівом показника, це показник холодостійкості. Для нас це також дуже важливо, тому що хоч ми знаходимося на Одещині, все одно для нас частим явищем є повернення приморозків і пониження температур. Ми говорили вже з вами раніше про те, що весна в цьому році була довга і прохолодна, відповідно кукурудза страждала, тому що це рослина із субтропіків і вона дуже теплолюбива. Тепер знову ж таки холодостійкість ми визначаємо у балах від 1 до 5, де 5 – це гарна холодостійкість. Тут гібриди між собою були доволі схожі. Якщо говорити по на той час сформованим листкам, то у всіх гібридів було сформовано по 6 повноцінних листків, холодостійкість всіх гібридів була на рівні четвірки, але по розподілу біомаси тут уже виникають питання. Зараз поділом біомаси між надземною і підземною частиною у ваговому співвідношенні. МАС 30М 12 грам надземна частина, 3 грами коренева система. Тобто бачимо, що гібрид спочатку розвиває надземну частину більше, ніж кореневу систему. Ситуація із гібридом ДКС 4590 дещо інша. Маємо 8 грамів наземної частини проти 4 грамів кореневої системи. І така ж ситуація з гібридом Enermax від компанії Syngenta 8 проти 4. Щодо загального стану рослин на момент збору інформації по холодостійкості, то бачимо, що МАС 30М відмінний стан, ДКС 4590 і Enermax в гарному стані. Тобто дефіциту фосфору на них майже не проявлялося, вони розвивалися доволі непогано. Наступні гібриди – це гібрид Primeo, наш лідер. Взагалі спочатку він розвивався доволі слабо, хоча холодостійкість його була непогана на рівні 4 балів. Але при цьому ми бачимо, що біомаси він сформував дуже мало, лише 3 грами надземна частина проти 2 грам кореневої системи, що на фоні, наприклад, гібрида МАС 30М дуже мало, зовсім мало. Але при цьому цей гібрид вийшов в лідери за врожайністю. І також гібрид від компанії Syngenta – це гібрид Minerva. Він також на початкових етапах свого розвитку не відзначався Великою біомасою. Також біомаса сформована більше в сторону надземної частини, 6 грам надземна частина проти 2 грамів кореневої системи. У підсумку до чого ми прийшли? Ми прийшли до того, що гібрид, який був найменш вибагливий, показав себе найкраще з точки зору врожайності. Це гібрид Примео від компанії Сингента. Не дивлячись на те, що вегетативна маса була на початку розвитку цього гібрида зовсім невеличка на фоні інших гібридів, це зовсім не завадило цьому гібриду проявити чудову холодостійкість. Знову ж таки, не дивлячись на те, що дефіциту цинку не було виявлено практично зовсім, це зовсім не завадило рослині чудово компенсувати себе через кількість зернівок у початку і в підсумку вийти на найвищий показник врожайності. Ми пам'ятаємо, що коефіцієнт відношення густоти стояння рослин до кількості повноцінно сформованих початків цього гібрида менше одиниці. Якщо точно, то це 0,92. Але при цьому маємо найвищий показник врожайності. І це багато про що говорить. В цілому ми бачимо, що цей гібрид чудово компенсує температурні режими. В період, коли в нас була сильна спека, він проявив себе доволі непогано, і перепад температури між температурою в масиві і температурою в тіні був 3,4 градуса, що говорить про те, що гібрид транспірує і чудово себе охолоджує на фоні інших гібридів. Тобто, по суті, кожен гібрид між собою він індивідуальний. І ми побачили, як вони розвиваються в конкретних умовах на прикладі демополя в цьому році, тому що умови для всіх були типові. Ґрунт типовий, одна та сама ділянка, всі заміри, які я проводив, я проводив на протязі однієї доби для того, щоб вони більш були достовірні. Тому для себе з лідерами ми визначилися. На сьогодні на цьому все. Сподіваюсь, інформація для вас була корисна, для нас вона була дуже корисна. На протязі всього відео ви будете бачити таблицю конкретно по 5 гібридам, але в описі я залишу посилання чи файл на повну таблицю по всім 35 гібридам, якщо ви бажаєте їх також переглянути. Також в описі відео будуть посилання на кожен огляд по обраним нами параметрам, про які ми сьогодні згадували. Тому, будь ласка, переходьте. Я думаю, вам буде корисно, а мені все одно буде від цього також приємно. Реагуйте на відео, ставте лайки або дизлайки, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі. Я з радістю на них всіх буду відповідати або в письмовому форматі, або у відеоформаті. Ще раз дякую за увагу і виділений час. До зустрічі в наступному ролику.